Привіт, я мультифрукт, і сьогодні в мене на огляді ось такий скетчбук номер сім. Що ж, приємного перегляду. Ах, нас тут зустрічає такий чоловік, це мій персонаж Фелікс, якщо хтось пам'ятає. Ну, він був в першому скетчбуці. Лис такий, коротше. Та. <clears throat> Так, далі у нас ось такі от малюночки. Мені дуже подобається це, може я якось це перемалюю. І це. Я думаю, всі малюнки, ну не всі. Я думаю, багато малюнків перемалювати. Так, далі знову щось незрозуміле, не знаю, як це пов'язано, особливо ось це все тут. Ем... <laughs> Я мертвий? Ні, мабуть, ні. Не знаю. Ем... Янголи. <laughs> Мене смішить, що тут така стилістика, що обличчя таке от якесь квадратне, а тіло... Да. Ну, це доволі непогано, мабуть, не знаю. Це зефірка і кислиця, але як хлопці. От, але не дуже файно. А, ага. Закрийся і поцілуй мене. Ясненько, ясненько. Я не знаю, як на це реагувати. <laughs> Якась лиса башка. Ем, ем, як це? Жахливий, некрасивий, нефайний. Ліс. Моя персонажка, вона мала би бути в коміксі, над яким я все ще працюю. Коротше, блін, я не знаю, чи чути, але там за вікном гавкає пес, і, ну, все як завжди, коротше. Моя персонажка і ще один мій персонаж. Вони всі мають появитися. Будь ласка, тримайте за мене, за мене кулачки і кажіть: бляха-муха, мультифрукт, роби комікс вже. Вже сів і робиш комікс. Ось так і напишіть мені в коментарях. А, це я, мабуть, хотіла намалювати в діджиталі, але не склалося. А, ці малюночки є в діджиталі, здається. Ця не знаю, чи є. Цей точно є. Я, мабуть, тут десь покажу, а може і не покажу. Теж хотіла намалювати в діджиталі, але... але... Та й воно якесь нудне чи що, немає якоїсь задумки, підтексту. <laughs> А це мені подобається. Космічне сміття.
Клас. Ну, космічне сміття не клас, але малюночок гарний. Це мені малювала подруга. Це щось не зв'язане між собою, але, мабуть, мені оце подобається. Файно. Ах, знову якісь рандомні штуки і ось цей котик. Це моя колишня дівчина. <laughs> Я пам'ятаю, що я їй навіть написав пісню. От. Ну, коротше, таке. А це я. От. Так. дев'ять чи десять. Це мої персонажі. Вони теж мають бути в коміксі. Антон, Борис. Так. Прийшла лагідна українізація, і я їх переназвала. Супер. Ем, це мої теж персонажі, гейчики. Не знаю, чи вони будуть в коміксі, але просто ось факт їхнього існування. Отакі вони. М-м. Це мої подруги Соня, Дарина, а це я. Почуваю себе жахливо. Ну, насправді зараз не знаю. Не знаю, як я себе почуваю. Ем, в мене колись було таке коротке волосся, і, можливо, я тут вставлю фотографію. А може і ні. Не знаю. Мені подобається оця сторінка. Класно виглядає. Це персонаж моєї подруги. Дуже мила штука. Це просто якийсь дядя. Але доволі непогано намальовано. Ем, хлопці в костюмах покоївки, чому ні? Знову ж таки, мої персонажі Саша і Влад. Так, я перейменувала всіх персонажів. Це, знову ж таки, моя подруга Дарина. Дуже мила. Дуже файна. Це мої персонажки. Їх не буде в коміксі. <laughs> Зразу ж таки говорю. Ем, їх не буде в коміксі, але ось ця от кицька, вона дуже мила. Це якийсь одяг, не знаю. Чомусь мені здається, <laughs> чомусь мені здається, що це намальовано чаєм. Щось мені таке пригадується. <laughs> О, це класна сторінка. Мені дуже подобається ось це все.
Може, мені це якось перемалювати, бо воно виглядає класно. Це мій персонаж, і це мій персонаж, і ця картинка була намальована давно. І я, здається, говорила про це. Там сюжет коміксу взагалі інакший, і ця картинка виглядає вкрай дивно. <laughs> От. Ну, але нехай це існуватиме як така аушка. Це от ліс. Зараз вона Улянка. Це мій персонаж. Він уже не Джеремі, а Микита. От. І він виглядає чуть по-іншому. Я зараз починаю, я зараз починаю відроджувати свої малюнки в інстаграмі. Ось, можете підписатися на мене. Буду дуже вдячний. Дякую. Ще хотіла сказати, що я вам дуже вдячна за вашу підтримку. Вас уже чотириста одинадцять, і це просто неймовірно круто. Дякую вам, що ви є зі мною. Це клоуни. Вони так виглядають, неначе це мали би бути стікери якісь, але не судилося. О, це класний мульт. Називається «За садовим парканом». Обов'язково подивіться, якщо не бачили. Так, це ліпше вам не бачити взагалі. Блін, як це прикрити? О! Це вам ліпше не бачити взагалі, тому що тут написано багато, багато слів. Та. А тут чувачок. І трішки фонів. От, так. Знову скетчі, яким не судилося стати діджитал-малюночками. Тут просто рандом. Куріння вбиває народ. Не куріть. Не можна. <laughs> Я забороняю. Тут різні пози і обличчя. В принципі, ця сторінка доволі непогана, мабуть. Зізнайся, це ти? Випрями спину. Rainbow Dash. Найліпша поняшка. І так, волохаті ніжки. І я не проти волохатих ніжок. А, знову, рандом якийсь, не знаю, мені це не подобається. Мені подобається ось цей малюночок. Ам... Е, я не знаю, як це пояснити. В мене немає ніяких оправдань, я не можу. Ем... Блін, це мої однокласники. <laughs> Вони, вони не геї, розумієте? Але не шиперити когось. Це дуже складно. Це колишні однокласники. Блін, якщо хтось побачить. Та ні, ніхто не побачить.
Ну, коротше, я, я сподіваюся, що хоча б не впізнають нікого. <laughs> Блін. Я не граю Genshin Impact, але тут Сяо. От, мене попросили його чи її намалювати. Не знаю, хто це. От, але скинули картинку і такі: намалюй. Ну, і я такий, типа, окей. О, блін. Це Женя. Вона просто прекрасна. І зацініть, яка тут штука. А, класно, правда? ФНАФ. Чом би й ні? М. <laughs> Все. Мені дуже подобаються ось ці міні-малюночки. Дуже класно. Суперово. Ставлю клас. Ну, так, це Саша, і він абсолютно гетеросексуально п'є чай. Це пекельний бос і це крінж. Все через російську балерину. Я, я, я не знаю, як так можна. <clears throat> Як можна дотепер згадувати про росіян в якомусь хорошому ключі? М? Ой, які класні малюночки. Це якісь люди, яких я малював. От, і виглядає це дуже мило. Знову рандом. Хочу якось вночі пройтися до А Т Б, купити енергетик, сісти в парку на сцену і грати на гітарі під зоряним небом. Ех, ця мрія ще не збулася, <laughs> але сподіваюся, що найшвидшим часом, коли закінчиться війна, я обов'язково маю це виконати. Це теж мій персонаж. Не знаю, чи буде він в коміксі. <laughs> От, а це така мила дівчинка. Монстрики. Дуже класні. Особливо цей. <laughs> Знову якісь пози, дівчинка чи дівчатка, не знаю. Але дуже прикольно виглядає. І тут кіт класний. Це мій друг, якого я намалювала. Дуже файно, до речі, вийшло. Мені надзвичайно подобається цей малюнок, і я мушу його намалювати в діджиталі. Тому що зацініть, ну це просто шикарно. Мені дуже подобається це. Так естетично. <laughs> Це той самий друг, але вже вид збоку. Доволі непогано. А це янголи. Дуже файні. Мій персонаж — це ж тортик. Це дуже миленький клоун. От. Він дуже файний. О, мої монстри. Юй, вони такі всі класні, подивіться. Ну, класні, правда? Знову монстри.
І вони всі дуже файні. А тут, напевно, я малювала однокласників. Це якась істота, не знаю, але виглядає дуже файно. Ось такий вийшов огляд. Підписуйся на канал, став лайк, пиши коментар, поширюй це відео серед друзів. Спасибі за перегляд. Мультифрукт бажає тобі хорошого дня, вечора, ночі чи ранку. Так. О, я люблю тебе. Все, бувай.